Сьогодні в рубриці «Круїз-контроль» абсолютно ментальний маршрут, в якому ми акцентуємо на двох класичних моментах. Перший з них – класика автомобільного жанру, середньорозмірний седан Great Wall Volix C30. Ну а другий – місто-музей Переяслав-Хмельницький. І обидва цих моменти мають дуже багато спільного з точки зору української ідентифікації. Тим більше, якщо об'єднати їх в одну пізнавальну і дуже демократичну автоподорож. Круїз-контроль вивчає Great Wall Volix C30 і Переяслав-Хмельницький. Взагалі, Great Wall зарекомендував себе як позашляховий автомобільний бренд, але досвід компанії дозволив створити дуже адекватний седан. Volix C30 – середньорозмірний автомобіль з класичними пропорціями і продуманим дизайном. Справді, на відміну від інших китайських седанів, Volix C30 справляє доволі гармонійне враження. Він виглядає по-європейськи виваженим і цілісним. В українській реальності на ньому комфортно в плані психологічного сприйняття і через солідніші габарити у 4 метри 45 сантиметрів довжини, і через якісно скомпонований зовнішній вигляд. Крім того, суто автомобільний комфорт Volix C30 повністю виявився на маршруті у 85 кілометрів. Саме стільки варто проїхати від Києва, щоб потрапити у це питомо українське місто. Давайте спробуємо деталізувати те, чого питомо український менталітет вимагає від автомобіля. По-перше, антураж, або ж прояв солідності. З цим, як ми вже відзначили, у Volix C30 усе добре. По-друге, внутрішнє наповнення. І це один з найголовніших аргументів цього автомобіля. Інтер'єр Volix C30 абсолютно не китайський. Гарний пластик, грамотно розташовані органи керування і якісне збирання. А кількість опцій, які пропонуються вже у базовій версії, більше нагадують максимальну комплектацію європейського С-класу. І якщо говорити про узагальнену картину, то саме цей український ландшафт і наш тестовий досвід у вивченні китайських автомобілів сформував такий висновок. Це найбільш проєвропейський автомобіль за дизайном, якістю і матеріалами. Якщо дозволите провести аналогію, то Volix C30 – це автомобільний заповідник найкраще реалізованих ідей. Так само, як і Переяслав-Хмельницький, це частина історико-етнографічного заповідника Переяслав. Тут працює колосальна кількість музеїв і експозицій, у тому числі єдиних в Україні. Музей народної архітектури з реставрованою козацькою фортецею, музей хліба і українського рушника, музей наземного транспорту і навіть музей пошта. Це справді оригінальні і несподівано цікаві експозиції. Ще один візуальний плюс – на виїзді з міста у бік Черкас відкритий меморіал з військовою технікою, причому деякі з цих зразків справді унікальні.
Якщо обирати Great Wall Volix C30 як метод для подорожей, то слід звернути увагу на деякі моменти. По-перше, справді комфортна підвіска, незалежна спереду і напівзалежна ззаду. До того ж, невелика маса, усього 1200 кг, і алгоритм роботи коробки передач створюють дуже еластичний настрій під час їзди. Ще один плюс. Попри невеликий бензобак у 40 літрів, Volix C30 здатен проїхати на ньому 600 кілометрів. За нашими спостереженнями, витрата пального усього 7,6 літрів на 100 кілометрів. Причому швидкісний режим абсолютно нормальний – 90-110 км за годину. І ця швидкість відповідає моторному потенціалу. Півторалітровий бензиновий агрегат має потужність 97 кінських сил. Це єдиний варіант для Volix C30, але ви можете обирати трансмісію – п'ятишвидкісну механічну КПП або варіатор. Динаміка у версіях з різними коробками передач практично однакова, але механічна трансмісія трохи краща в плані витрати пального. А тепер давайте ще раз торкнемося нашого менталітету, який в українському прояві вимагає мінімальних витрат, але просить дуже багато результату. В цьому сенсі Great Wall Volix C30 – уособлення українськості. Він на 30-40% дешевший за європейські аналоги і має більше опцій. 510 літрів багажника – це один з найбільших об'ємів у класі. Великий, як для седана, кліренс у 155 мм і 320 кг завантаження. Просторий салон, непогана шумоізоляція, помірна витрата пального і спокійний дизайн з класичними елементами. Volix C30 – це автомобіль у виваженому форматі, і він ідеально підходить для нашого менталітету. І якщо у вас досі не було можливості дізнатися більше про його призначення, спробуйте здійснити на ньому свій власний круїз-контроль у той же Переяслав-Хмельницький. Адже поєднання цього автомобіля і цього міста в одній подорожі має дуже багато спільного, саме з точки зору української ідентифікації.